Вітаю, дітки! Мене звати Ельза, і сьогодні я запрошую вас до свого королівства. Далеко-далеко, на самій верхівці нашої планети лежить дивовижне королівство вічної зими. Це Північний полюс. Там не буває літа, не ростуть квіти та не зеленіють дерева. Навколо лише чистий білий сніг та синя-синя крига. В цьому королівстві навіть океан вкритий міцним-міцним льодом, по якому можна гуляти. Та хто ж живе у цьому холодному краї? Там мешкає великий і сильний білий ведмідь. У нього є тепла-претепла пухнаста шубка, яка зовсім не пропускає холоду. Ведмедик дуже любить пірнати в крижану воду і гратися зі своїми друзями, кумедними тюленями. Тюлень – це дуже симпатичний мешканець крижаного королівства. Це морський мешканець, який любить воду і сніг. Він не має лапок, як у собачки чи котика, а має ласти. Вони схожі на великі плавці, які допомагають йому дуже швидко плавати та пірнати в океані. У тюленя гладенька і блискуча шкіра. Під нею є товстий шар жиру, який гріє його, наче тепла пухова ковдра. Тому тюленю зовсім не холодно лежати прямо на льоду. Тюленя є довгі та чутливі вуса. Ними він відчуває рибку у воді, навіть якщо там темно. А коли тюлень втомлюється, то вибирається на крижину, щоб відпочити та погрітися на сонечку. А ще там живе полярна сова. Вона така біла, що коли сідає на сніг, її зовсім не видно. Справжня майстриня гри у хованки. Полярна сова – це незвичайна пташка, яка живе у королівстві вічної зими на північному полюсі. Вона справжня снігова красуня, бо її пір'ячко біле-біле, наче пухнастий сніжок. Білий колір допомагає сові грати в хованки. Коли вона сидить на снігу, її майже неможливо побачити. Справжня невидимка. У сови великі яскраві жовті очі. Вони світяться, як два маленьких ліхтарики, і допомагають їй бачити все навколо. Навіть лапки у сови вкриті пір'ям, ніби вона взула теплі хутряні чобітки, щоб не змерзнули лапки. А літає полярна сова так тихо, що навіть сніжинки не чують її польоту. Ще в королівстві вічної зими мешкають кумедні пінгвіни. Пінгвіни – це теж птахи, проте вони зовсім не вміють літати. Але пінгвіни дуже вправні плавці.
Харчуються пінгвіни рибкою, тому вони пірнають у крижану водичку для того, щоб піймати собі поживу. А ще, малята, в моєму королівстві вічної зими стаються справжні дива. Коли настає ніч, на небі спалахує північне сяйво. Це коли нічне небо раптом стає кольоровим, зеленим, рожевим, фіолетовим, ніби хтось розфарбував його чарівним пензликом. Хоч там і дуже холодно, проте мешканці Північного полюсу почуваються щасливими, бо це їхня рідна снігова домівка. Дітки, я вам дуже вдячна, що ви побували у мене в гостях в Королівстві Вічної Зими. А нам вже час прощатися, бо якщо ви побудете тут довше, можете змерзнути. Я дякую вам всім за увагу. До побачення!